Снежок он сыпется, где-то там насыпают. В общем, все как всегда.
Там працювала жінка. А у мене прям перша куля, я майже впевнений, що цілилась, цілилась вона в моє чоловіче достоинство, що це як називається. Ну, я прям відчув. У мене мама родом з Росії, там моя дружина родом з Росії. В дитинстві я багато був в Росії, в мене є багато друзів. Я не з тих людей, які вважають, що хороші русські – це мертві русські. Ось зайшла моя перша куля. Оце шрам. Так, вона зайшла, це був вхід-вихід, зазвичай вихід більший, але так як це була розривна, вона тут зайшла, її розірвало і вийшло вже тільки ядро кулі.
Можете зараз коротко? Перша, друга, третя, четверта, п'ята.
Да, можу. Ну, дивіться, ні, знаю точно першу. От, оце перша. Ось це плече, якщо ви бачите, ну, видно, воно, от шрам його не надто видно, тому що він гарно зажив, але якщо ви так подивитесь, от бачите, видно різницю, от ключиця, ось вона пішла, ось вона, ця лінія ключиці, ось бачите, отут вона оп, і все, от вона закінчується. Потім тут один просто вже зашили, бачите, вже майже зажив. Ну, дуже швидко заживає. Тут був такий, ну, досить серйозний шрам. От, на голові, ну, я навіть зараз не знайду. Ти не пам'ятаєш, з якої сторони в мене шрам? Коротше, десь отут по віску і, ну, на спині десь, десь, напевно, ну, я не дуже вам покажу, бо я не дуже пам'ятаю, десь там на спині таке, як яблучко, десь воно є. Десь тут чи тут з однієї сторони воно мені зчесало татуювання, і тепер там таке еде, еде, едемове яблуко собі росте.
О, татуювання у вас таке от татуювання, що неможливо не спитати, що це за татуювання.
О, це те, що важливо для мене. двадцять один, коли я завершив службу, і набив це татуювання у Франції. Уроборос, да, тобто змій, який символізує безкінечність, символізує час. Там є руни «Моє ім'я» реконструкторське. І в центрі того всього знаходиться Валькнут, це трикутники Одіна, це символ дев'яти вершин, він також символізує дев'ять світів. Ну, у мене немає ні свастик, наприклад, да, ні калавратів. Я думаю, що в разі полону це викликало б дуже багато питань, але я з тих людей, які сто відсотків знав, що в полон не попаде, тому що я ходив з шевроном розвідувальної роти, ну, військова розвідка України.
Про поранення. Як це сталося?
У нас є лінія фронту, Серебрянське лісництво.
Всі дерева, всі відбитини на них. Відмітки від прильотів, уламків. Це все працює російська орда.
Ось якийсь стан дерев всюди. Як виглядають тепер наші ліси.
І ми стояли на позиції Дніпро. Це вже був не, ну, довгий час ми там стояли, вже на цій позиції були втрати, і в цілому по лінії були втрати, і вже готувались моменти відходу.
Коли я минулий раз казав, що це сама гірша позиція, яку я бачив, я дуже сильно збрехав. Бо кожен раз мене дивуються знову і знову. Вон там ребята, ми вкопуємося, пі***ю бачимо в двохсот-двохсот п'ятдесяти метрах.
Наша лінія постійно була, на штурму, її постійно штурмували. Ми розуміли, що ми наше Дніпро вже ну, не втримаємо, там уже просто, вибачте, там, ну, ми звідти вже не завжди встигали двохсотих забирати. Ну, важка була позиція.
Такий важкий сьогодні день вийшов. По всій лінії фронту дуже сильні штурми, дуже сильні атаки. На жаль, багато поранених є, є загиблі. От, наскільки ми знаємо, сусідня наша позиція, де була тероборона, одна з позицій здалась в полон. Цілий день працювала над укріпленням наших позицій.
Щоб ми не попали в такий певний котел, до нас направили ще одну групу менш підготовлених бійців, але саме з лопатами, і вони десь в п'ятдесяти метрах від нашого Дніпра позаду почали просто копати ще укриття, щоб ми, якщо до нас буде йти штурм, могли з цього Дніпра трошки, скажімо так, відступити назад на оцей, потім на ту позицію, яку в подальшому назвали Тернопіль.
Зараз, на жаль, трошки прорвали нашу лінію і мають можливість зайти нам в тил. Недалеко, звісно, бо там далі стоїть друга лінія, яка далі їх не пустить. Але тим не менше, поки що маємо те, що маємо.
І я з Дніпра пішов, мені потрібно було з Дніпра піти назад на цей Тернопіль, розумієте? Якщо...
Для, для чого?
Тому що вони не виходили на зв'язок більше, ніж сорок хвилин. І, а перед цим було дуже сильний артобстріл, і ну, нам майже в окоп прилетіло. Там в дев'ятій з чимось я доповів, кажу, ну, в мене вже сорок хвилин не виходить на зв'язок. А мені, ну, мій циркулярний, тобто командир, він каже, типу, відправ когось перевірити. А у мене, ну, тупо немає. Я йому кажу, нема кого. Він, значить, ну, значить, іди, каже.
З вами хтось ще був?
Зі мною пішов ще один, ну, він, я просто не знаю, хто він, ну, я не можу, вони кажуть, це один з тих от п'яти, які нам дало от з Т Р О сусіднього, чи з п'ятдесят шостої бригади. І ми повзли за деревами, і отут починається десь як балкон, траншея, і отут закінчуються дерева. Оцю ділянку треба було якось, ну, пройти. Я йому сказав лишитись за деревом і сам думав, що зараз переповзу. І собі тільки приготувався повзти, почув храп. Мене це трошки, ну, вибісило. І я замість того, щоб далі доповзти, я встав і туди крикнув «бих». І в цей момент вставати не можна було. Але з іншої сторони, це була перша куля в ногу.
І це була перша куля в ногу?
Я впав і почав повзти. І от поки я повз, вони нон-стопом стріляли. Постійно було. І от я чув, там щось, там щось, там щось. Тобто стріляли постійно. От я відчув дуже сильно біль в плечі різку, потім, кажу, з мене каска злетіла, видно одну, тобто куля збила каску. Потім щось по спині пройшлося, ну там вже було без різниці, там вже почався біль. Передав по рації, що у нас, що я також поранений. Вони сказали, що ну, евака не буде, тому що ну, працюють снайпери. Кажу, якщо до Лепки ви доповзете там кілометр, то на Лепці буде евак. І от я відправив одного з молодих туди наперед, Він взяв з собою пару магазинів, що він просто достав автомат і просто почав насипати в ту сторону, ну, щоб відволікти трошки.
Але ж і снайпер вас міг добити.
Слухайте, ну все може бути. Ну тут вибір який, ти або доповзеш, тебе врятують, ні, то ти, ну, там ти точно не лишишся живий. Ну коли повз, от, я проповз майже вісімсот метрів, потім ми по карті дивились своїми пораненнями. Я вже все, та я там втратив сили, я вже лежав, я, ну, тобто в якийсь момент вже закінчилась біль, повністю все. Тобто от я поповз, у мене хлопці, от бих забрав маестро, залишив мені трохи води, і вони пішли наперед. І я повз, навіть не пам'ятаю, як то, знаєте, зубами тримався, просто повз. От якраз то, як нас в легіоні вчили плазувати, мені допомогло, так само дуже мене врятувало, тому що у нас в армії, там, ну, коли ти повзеш і так вчать, а в легіоні ти таким якби крабіком повзеш. І саме за рахунок цих.
Це як крабіком?
Тут ти лягаєш якби боком, у тебе дві ноги, дві руки, і ти якби одну ногу закидуєш і нею себе виштовхуєш. За рахунок цього, за рахунок цієї техніки я зміг стільки проповзти. На праву, на робочу я себе отак одною рукою, одною ногою толкав, штовхав. І от я повз, кажу, ну скільки міг повз, потім скільки не міг повз, було дуже боляче. Пам'ятаю, ще дуже гарний місяць був такий великий, не повнолуння, але близько до повнолуння було. Та й все, я лежав і думав, що ну все прикольно, гарне було життя, мені все сподобалося. І все, я вже там розслабився і думав, що ну от, ще чуть-чуть, і вже ні, і, і болю вже не було, все відпустило. І просто почув такий, якийсь як шепіт, типу, він має бути десь тут, шукай. І як, як заволав, я тут, я тут. Заткнись, нас почують, ти кричи, я знаю, дякую, а, вбийте мене, та сука, заткнись, тобі кажуть, я знаю, пацани, дякую, що несете мене, я не буду кричати, а, вбийте мене.
А чо, а вбити чо, а вбити чо?
Ну, дуже боляче було. Ну, таке враження, що кожна взагалі молекула, кожна, кожна просто частинка ноги просто розривається зсередини, і зараз вона просто взірветься. Це така агонія, ну, я не можу вам передати, це неймовірний біль. А там далі вже стабілізаційні пункти, еваки стоять. І він мене загружає, цей медик на мене, там, який в бетері дивиться, каже, а я йому кричу, що ну боляче дуже, прошу безболу. Він каже, типу, братчику, вибачай, каже, ну жодного шприца нема. Каже, лідокаїн є, шприца, ну от на твого товариша останній. Каже, може тобі в рот лідокаїн залити максимум. Ну, таке, да, да, і він мені заливається лідокаїн в рот, і тут відбувається сама дивна фігня. Боль не вщухає, ну, тобто біль не проходить, а рот замерз. І кричати не можеш, і біль лишилась. Потім вже, коли в госпіталь до мене приїжджали, хлопці казали, що наш РЕР по перехвату почув, що там працювала жінка. А у мене прям перша куля, я майже впевнений, що цілилась, цілилась вона Моє чоловіче достоинство, що це як називається. Ну, я прям відчув, з точки зору снайпера це дуже логічно. Якщо б вона умовно попала мені в пах, я б, напевно, не зміг далі повзти, але дуже б довго кричав. Ну, як сказати, це жахливо, але це військова справа. Я не знаю, як, як снайпер вона, напевно, діяла правильно, що вам сказати. Мені повезло, вона промахнулася.
Як досвід французького легіону вам пригодився?
Дуже він мені допоміг. Я особисто дуже його відчув, цей досвід. Ну, розумієте, у мене не було, ну, більшість речей я робив на автоматі. У мене була спокійна голова. Я не дивився, як мені зняти це в магазин, як його всунути, розумієте? Для мене це все вже було автоматично. Я знаю, що його магазин зняв, скинув, інший там перезарядка, пішов. Ось, ну, перша моя місія це була в Кот-д'Івуар. Тут знаходиться дуже велика база Р'єр французька. Звідси ми, тобто охороняли ми тут базу, ми з Кот-д'Івуару перекинулись в Дакар, Сенегал. Ось, і майже вся от ось ця Буркіна-Фасо, Кот-д'Івуар, Ліберія, Гвінея, Сенегал, Гамбія, Гана. І, ну, тобто більше цих частин це була саме французька французькі колонії колишні.
Як з вами стався французький легіон? Коли це було і чому?
Так, трапилося зі мною це в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, я в дві тисячі тринадцятому завершив середню повну освіту, одинадцятий клас, і поїхав в Польщу, в місто Жешів, чудово вчитись на журналіста. Пам'ятаю, що тоді виходив фільм, такий був серіал «Гострі картузи» українською, вони його <laughs> переклали. І я щось під впливом собі сидів, такий, знаєте, такий настрій. Ну, скільки мені було? сімнадцять, мені вісімнадцять, ні, чи тільки виповнилось вісімнадцять, я ще молодий був такий, оце я запалив цигарку, я тоді почав палити, ну, самостійний, дорослий. І щось в мене прям знову виникла така думка – легіон. Я з дитинства цікавлюсь різними речами, в тому числі якимись духовними напрямками. І знаєте, в багатьох районів, ну, в багатьох народів і, в принципі, в національностей, особливо, якщо ми візьмемо більш наше минуле, таке історичне, були певні такі обряди, да, ініціації. Там чоловік ставав чоловіком, не знаю, після того, як пішов на полювання. Чомусь мені прийшла така думка, от якось вирішив я для себе якийсь такий, ну, типу, умовно шлях воїна обрати. Типу, ніхто не повірив, бо всі знали мене, я завжди ходив з таким довгим волоссям, кучерявим, знаєте, грав в театрі, і, ну, був, ну, зовсім не від того, щоб бути, умовно, там, військовим, знаєте, агресія, мужик і все це. Це було не про мене. Я був більше про там квіточки, природа, знаєте, побігати любив, але, ну, тобто, якісь такі там, ну, конкретно чоловічі, знаєте, такі маскулинні види спорту чи в цілому розваги були абсолютно не моїми. Але думка прийшла, і я поїхав. Опинився в французькому місті Страсбург, і там мене одразу відправили на турнік, потім прес, потім я став на ваги, і мені кажуть, типу, що там на такому ломаному російській мові якийсь болгарин там був капрал. І він мені каже, типу, смотри, таблиця, тут ти метр, ну, метр сімдесят чотири росту і маєш важити мінімум шістдесят кілограм, ну, співвідношення, а ти там п'ятдесят два, поэтому нет, тебе, типу, нельзя в легіони. Я повернувся сюди, в Чернівці, пробув тут рівно місяць. І так символічно, що сьомого лютого я вже був другий раз там. Тобто я рівно місяць просто тут жив, там на квартирі іншій.
Ну, від'їдався, умовно, можна так сказати, да. І все, поїхав назад другий раз, випив майже два літри води перед тим, як заходити, <laughs> просто в себе влив. Зайшов, і наступний раз я на зв'язок з батьками вийшов десь через три місяці. І там вже йде селекція. Вам там дають мало спати, спеціально дуже мало годують. Хоча ти бачиш, що їжа є, от вона є, але тобі дають ложечку. Тобто, знаєте, якісь такі більш психологічні, ну і, звісно, фізичні навантаження дуже сильні. І плюс це все французькою, ніхто французькою не знає, і ти там, ну, це все разом викликає у тебе таку, знаєте, досить важкий психоемоційний стан, ще й плюс фізичні навантаження. Я не люблю викидати їжу. Це для мене дійсно важко. Я розумію, що це йде з Африки, тому що в своєму житті голоду, знаєте, якби в Україні я ніколи не відчував. В Легіоні я дізнався, що таке голод, але там це якби спеціально зроблена селекція. Тим не менше, я вдячний, що я дізнався, що це, тому що в мене є поняття, як ціну, ну, що таке їжа і що таке цінність нашої їжі. Але ну, по габаритності я досить витривалий, завжди був витривалий. Мене тато колись в дитинстві назвав конь педальний, так воно десь і лишилось. Знаєте, ми коли ходили в гори, вони всі не, ну, повільно йшли насолоджуватися. Я любив так от. Тато каже, от сніг випав, ти будеш трапіть. Він каже, от ти, те, енергії багато, ти у нас конь педальний, і давай.
Скільки ви загалом прослужили?
Три роки. Взагалі контракт п'ятирічний. Мене відправили на радиста, без мого на то, якби, бажання. Там треба мати дуже гарний слух, тому що морзянка, як я розповідав, працює. Французька легіонери до сих пір майже все на морзянці. Ну просто ну, мозок кипить, реально там хлопці повідомлення від дощу приймали.
Від, від звуку, да? Оце?
Ті-та-та-та, ті-ті-та, ті-та. І отак вісім годин в день. І це все, звісно, супроводжується як легіон, великими фізичними навантаженнями. Там біг кожного ранку. Мінімум, ну, легіонери не бігають менше восьми кілометрів. У нас реально за, за три роки в легіоні я можу згадати на пальцях одної руки випадки, що ми бігали п'ять кілометрів. Зазвичай це вісім плюс. І потім так само тридцять-сорок кілометрів в день просто вилупашити по цим джунглям. Ну, тобто робота дійсно важка була, але цікава. Знаєте, і коли вже після цього я ще захворів малярією, я подумав, блін, це зараз я повернусь. І мені знову на стаж уже офіцера, але знов-таки офіцера-радиста, знов ця морзянка, знов вся ця штука, абсолютно не моя. двадцять один я вже закінчив службу там і пішов з легіону. Оце мій тестер, на якому нарешті показали, да, малярія, ось оце яка саме це.
А, о, малярія написано.
От я був Морозовим Олегом до того, як пройшов процедуру ер ес ем і повернув своє власне ім'я.
Так, то у вас, виходить, було ім'я вигадане.
Інше ім'я, да. Не знаю, як воно на мене зараз взагалі влізе, але...
Ну, от якось так, напевно. Ну, просто я ж був лисий, тому, звісно, на мені все трошки краще сиділо.
Прикольно.
<laughs> У нас бували такі хлопці, зараз особливо на війні. Ну, це ж модно, знаєте, зараз, коли почалась війна, багато там приходиш, кажеш, о, тут уже є теж легіонер. Такий думаєш, о, класно. Приходиш, а він, а ти звідки? Ой, да я не пам'ятаю. Ну, якщо вам якийсь легіонер каже, що він не пам'ятає свій матрикюль, свій порядковий номер, то він не легіонер, це я вам гарантую. Бо там за перших чотири місяці його, ну, вбивають в тебе. Мені здається, в страшному сні я прокинуся в дев'яносто років, вже в мене буде шизофренія, я не буду пам'ятати, хто я і що я, але я буду пам'ятати, що мій номер – це Дусонсет Сісонсо Сантян. Ну, типу, двісті сім шістсот шістдесят один. Все, і це воно нікуди не дівається. А якщо людина каже, що я не пам'ятаю, то значить він просто бреше. І
А скільки ви мов, мов знаєте, виходить?
Ну, я спілкуюсь українською, звісно ж. В принципі, вважаю, що досить навіть непогано. Вот. Я хорошо говорю по-русски, когда этого требует обстоятельства. Сейчас стараюсь, чтобы этого было поменьше. Вот. Я mówię po polsku oczywiście. Nie wiem, czy bardzo dobrze, ale dobrze, bo jestem dziennikarzem i tego mówię po polsku. Je parle français. Je parle bien. I speak English not so good, but I understand. I ich spreche Deutsch. So so lala. Nicht so gut, але так само і з німецький щось розумію, знаєте. Verstehst du? Ja, ja, ich verstehe. <laughs> Якось воно так. І ось тут.
Так, що це за будівля? Ви розповідали, що це дуже цікаво.
Ну, дивіться, це взагалі приміщення Укрпошти. Ми знаходимося в будівлі Укрпошти. Колись тут ще дуже давно був буфет у Укрпошти.
Угу. Угу.
Наскільки я знаю, останній раз він функціонував в кінці сімдесятих, початку вісімдесятих роках, і потім ця будівля була, ну, пуста. Колись я її виграв на тендері, ми відкрили тут, робили повноцінний ремонт Таймен. Ти зробиш даному цей... Ти, ви щось будете? Я буду безалкогольний джин-тонік, бо так як зараз алкоголь я не п'ю, але хоч щось потрібно.
Е, давайте тоді я, як ви.
Теж безалкогольний джин-тонік?
Я,
Ну, ти...
Віталік, ти будеш?
Три. Три безалкогольних джин-тоніка. Вот так ми сьогодні потужно. Я не був адміністратором, я був власником, і коли у мене було бажання, я виходив сюди працювати, приготувати людям коктейлі. Я в нього душу вклав. Ну, весь свій час я вкладав в цей таймен, це було дуже важко. Ну, не то, що важко, це була приємна робота, але це дійсно це забрало всі мої фінанси, які я заробив за Легіон. Ми тоді вклали разом з партнером, там сума вже піднялась близько ста двадцяти — ста тридцяти тисяч доларів. Це просто інвестиція в бар. Бар був цікавим досвідом, було класно, але десь, напевно, мені не вистачило дійсно знань, десь не вистачило, можливо, фінансів, десь просто було допущені помилки. Ну і як не крути, все рівно локдаун, це було дуже важко.
Для такого закладу, як наш. В будь-якому випадку я не шкодую, тому що я коли його тільки відкривав, у мене заклад називався «Таймен» в честь пісні гурту «Акваріум» Бориса Гребенщикова, а пісня називається «Время Н». І я коли відкривав бар, кажу, ну якщо колись Гребенщиков сюди приїде, то можна буде сказати, що не зря цей бар відкрився. А бар Гребенщиков взяв і приїхав через півроку. Ну.
Ви тоді не сприймали взагалі от приїзд росіян до України як щось зашкварне?
У мене мама родом з Росії, хоча вона дуже давно живе в Україні. Ну, як вона родом з С С С Р. Коли розпався С С С Р, вона вже жила в Україні, отримала українське громадянство. Там моя дружина родом з Росії. В дитинстві я багато був в Росії, у мене є багато друзів. Я не з тих людей, які вважають, що хороший русский – це мертвий русский. Тобто я і зараз, не дивлячись, що я сам був на війні і переніс поранення, і, скажімо так, всім, кому потрібно було щось доказувати, да, там доводити, я вже всім все довів. До мене питань нема ні в кого. При цьому я все одно вважаю, що я не знаю, чи ми обираємо перед народженням, в якій країні ми хочемо народитись чи ні. От я можу прийти в місце, яке колись було моїм баром, а зараз воно має нове життя, бачите, от як ми з вами зайшли. Ну, кучу приємних спогадів. Тобто посмішка є, радість є, дивишся, все розвивається, все росте далі. Мені здається, що так і має бути. Ну, тобто розвиток – це завжди добре. Головне питання в тому, щоб людина... Щоб, ну, не знаю, як на мене має бути оцей рух, знаєте, як... Як кажуть французи, салю. <laughs> А, огірочок завжди гарно.
Огірочок, так. Як для вас почалася війна, як ви стали військовим Збройних сил?
Мене розбудив телефон. Як мені дзвонила, тоді була піцерія, мені дзвонила одна з моїх колег по роботі, колись одна з кухарів, дівчина, каже: Влад, у нас там росіян напали. Я кажу, що, дивлюсь на дружину, дружина вже не спить. Їй там ще з самого ранку родичі з Росії подзвонили, сказали: Оля, ми вас бомбимо. І я пішов в військкомат, зайшов, там були великі черги і вийшов звідти, бо, як виявилось, ну, загалом, на початку війни я там був нікому не цікавий, тому що замість того, щоб коли я прийшов зі своєю стопкою документів і показав, що я колишній легіонер, я там радіст, у мене є, ну, я знаю, як надавати першу медичну допомогу, в мене є досвід, ну, типу, ребята, я готовий. То для них спочатку мною зацікавилися ес бе у, тому що ми всі були потенційні сепаратисти, всі легіонери. Десь в березні, щоб не збрехати, в березні я прийшов знову, ніби вже ляглись питання ес бе у. Почав проходити ве ел ка. Так як в Легіоні, я закінчив вже Легіон, у мене вказано, що там через пе те ес ер, десь це цільний. І тут я не попав в прикольну історію. І от, знаєте, я тоді три місяці майже, уявіть, Ну, там, день в день майже ходив туди, сотні, якщо не тисячі людей. І всі вони хочуть отримати довідку про те, що вони хворі і непридатні до служби. І я один дебіл ходжу, мені потрібна довідка, що я придатний до служби, бо мене не можуть взяти. Я обрав для себе дев'яносто п'яту бригаду. Ну, вона дійсно, вона дійсно рахується легендарною, дуже багато про неї чув.
Чому?
І для мене було важливо, як я просився в якусь розвідроту або в якусь групу, диверсійно-розвідувальну групу, тому що для мене було важливо, з ким я буду служити. Кремінна ліс чудес, зайшов з ногами, вийшов без, не просто так. Вона, ну, там, напевно, артилерії і, в принципі, по тому лісництву було відпрацьовано, напевно, більше, ніж по Бахмуту. Я попав в розвідувальну роту, як і хотів, дев'яносто п'ятої бригади. І то спочатку попав в саперну, але все ж таки дійшов мій лист, мене забрали в розвідувальну роту. Я став майже одразу, я поїхав на стаж сержанта і потім уже ходив на стаж як командир відділення розвідувальної роти.
Зараз ви списані з військової служби.
Я звільнився повністю. Я чесно скажу, я після був дуже мотивований, як я казав, повернутися, я повернувся. Я прослужив там шість місяців і, ну, в мене вся мотивація пропала. Ну, от після того, як я побачив, як це працює з точки зору командування, штабу чи ще щось, у мене... я зрозумів, що я можу бути корисніший тут. Лівою рукою я тримався за палку, правою піднімав, тому що не було м'язів, да, не було чому. Тепер я можу симетрично підняти руки. Тобто, і, ну, заради цього ми і працювали, заради того, щоб от можна було зробити цей рух. Ну, тобто, зі слів лікарів, я, звісно, ходити вже не мав нормально, про якийсь там турнік чи віджимання, ну, навіть не варто було б згадувати. Ну, тобто, все завжди від людини залежить, розумієте, я ж поки лежав там і в госпіталях, я дуже багато побачив. Розумієте, ну, на папері я інвалід, да, але далі я сам обираю, чи я хочу бути інвалідом тут в голові, чи я хочу бути здоровим. Це ж все залежить від мене. Тобто, та, якісь речі я не можу робити, тим не менше, я зараз, ну, намагаюся абсолютно ні в чому не відставати. Так само ходжу з дружиною, коли є можливість там на ранкові практики йоги, займаюся своїми практиками, роблю там різні гімнастики і, ну, продовжую жити, розумієте, їжджу з друзями, виїжджаємо кататись на каяках, на сапах кататись, працювати з веслом, просто якісь там, ну, активності, тому що це має бути, якби. Це ж все рівно кожна людина сама обирає, я так скажу.
Як ви бачите далі ваше життя, чим ви хочете займатися?
Ну, я на даний момент я розумію, що я можу саме допомогти людям саме з реабілітацією. Як психічно, розумієте, я, я дійшов до того, що я зрозумів, як це зробити комплексно. Що це не працює лише психічно чи тільки фізично, це має бути комплексний шлях. Хотілося б в ідеалі, щоб десь, можливо, на початку наступного літа ми могли вже. От, то я собі бачу це як екопоселення, знову ж таки, це ж не так все просто до цього всього дійти.
Що вас може змусити знов повернутися на війну?
Ну, загроза безпосередньо моїй сім'ї, тому моєму існуванню, моєму життю.
Ескалація.
Да. Я знаю, що да, ми, нам необхідно захищати країну не тому, що нас ті території цікавлять, чи кордон дев'яносто першого року, а тому, що, ну, якщо ми їх не зупинимо, вони будуть перти далі.